Привіт! Покажу зараз, як виготовляю кашпо. Беремо ось такий молд. Я його замовляла на AliExpress. Також є й інші, можна вибрати будь-який, який ви хочете, але дивіться, щоб він був якісним. Не самий дешевий беріть. Гіпс Г10 в мене, вода, стакан. Я тут собі роблю позначки, скільки потрібно води, скільки приблизно виходить з нього гіпсу, суміші. І тоді вже, щоб не сильно більше було брати. Наливаю туди, ось в мене є S15. S15. Я минулий раз брала, то було трохи забагато води, тому цього разу дам менше. Зараз ще собі позначу маркером. Цього разу беру стільки, щоб точно знати, що вийде. Також беру маску, щоб весь той гіпс не піднімався мені в лице. І насипаю. Насипаю ось так, розтрушуючи, щоб воно краще в воду прокопиталось і менше було комочків. Ось. Також бажано воду, гіпс, той, що лишається після того, як ви зробили фігурку, не виливати в умивальник, не мити цей посуд. Можете взяти або якесь відро виливати, потім воно засохне, викинути в смітник. Або так почекати, поки та стаканчик висохне, і розімняти той гіпс і викинути в смітник, щоб не засмічувати труби і потім на вас не жалілися сусіди. Так, дивимося, скільки ще треба. Вроді би вже з водою воно стоїть. Трошки оп, змішую. Так, ще можна дати, дивимося. Бачите? Щоб воно було не сильно густе. Зараз я помішаю. Воно має бути таке, як сметана.
Так, у мене вийшло. Дуже, певно, мало може й буде. <clears throat> Зараз подивимося. Беремо молд і помаленьку. Я беру по чуть-чуть лию, бо йому ще треба бити, щоб бульбашки повиходили. Вони потім лишаються, якщо що, на виробі, тому краще. Зараз я трошки більше наберу, я вам покажу. Виходять. Трохи лишилось на руці, ну то нічого, потім витру. Так. Тільки це все треба робити дуже швидко, щоб гіпс не застиг. І треба подивитися, яку ви робите суміш. Якщо буде загуста, воно вам просто буде кусочками заливати, навіть не заливатися, а ви будете закидали. А якщо зробити сильно рідке, воно або не стигне, дуже довго не загущається, потім просто вода лишиться, кусок може загусне, або будуть такі розводи. Бачите, бульбашки виходять. Тому має бути така ріденька сметана. Не сильно рідка, але якщо робити рідше, можна довше його побити, виріб буде, менше бульбашок буде на ньому.
Зараз. Бачите, виходить бульбашки. О, ну вже майже загусло. Наливаю більше, потім те, що лишнє, ті бульбашки, то зверху забираю шпателем. Все лишаємо, щоб воно сохло. За той час мию стаканчик і виливаю в ведро. Тепер, коли воно чуть-чуть, 2-3 хвилини ви за той час помили собі стаканчик, яким робили. Я кажу, обов'язково не виливати в умивальник, не мити. І воно от трошечки застигло, беремо шпателем, акуратно забираємо лишнє. Сильно не давіть, бо воно, якщо позаходить за край, виріб, ну, потім треба буде ще його шліфувати лишнє. Легенько, акуратно. Оп, і все. І тепер ставимо і чекаємо, поки воно повністю висохне. Пройшло десь приблизно півгодини. Ну, чути, що застигло. Тепер дістаємо. Не зовсім це просте діло. Залежить від різних фігурок, молдів. Якщо він м'якший, <clears throat> ну, вилазить легше, витягується. Якщо він твердіший, то важче. Цей більш-менш добре. Тільки обережно, як витягуєте, щоб на цій стороні, де всередину йде, де куди заливається гіпс, щоб воно не там сильно не шкрябати, ногтями не чіпати, бо потім то все буде на всіх ваших виробах.
Тако помаленьку. Перший раз робила, то інший болт, то голову відірвало. Так що краще пробувати, як воно вилазить різними способами. Там квіточки теж треба обережно. Так. Зараз побачимо, що вийшло. Оп! Є. Ну, тут трошки видно, що є бульбашки були, але в цілому ось така красуня. Вона зараз трохи темніша, потім ще поставлю її на батарею або на сонце, воно висохне і буде готова така кашпо.